Усім привіт! Мене звати Іра, я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні приготуємо неймовірний снікерс без випічки, на, на приготування якого достатньо просто двадцяти хвилин. Обов'язково спробуйте. Усі необхідні інгредієнти можете знайти в описі під цим відео. Для початку необхідно подрібнити у крихту двісті п'ятдесят грам шоколадного крекеру. Ось така крихта має вийти. Розтоплюємо сто двадцять грам вершкового масла на вогні або у мікрохвильовій, кому як зручно. Довго не гріємо, лише розтоплюємо. Вливаємо розтоплене масло до подрібненого печива та акуратно перемішуємо. Дно форми застеляємо пергаментним папером. Висипаємо у форму подрібнене печиво з маслом та втрамбовуємо його. До речі, форма у мене діаметром двадцять один сантиметр. Гарненько втрамбовуємо та відправляємо форму з печивом у холодильник. До двадцять грам желатину, це два пакетики, вливаємо сто мілілітрів холодної води. Перемішуємо та залишаємо набухати. У чашу міксера перекладаємо п'ятсот грам крем-сиру. Додаємо півтори-дві столові ложки арахісової пасти. Вливаємо двісті п'ятдесят грам жирних вершків тридцять три відсотки та додаємо сто двадцять грам цукрової пудри. Тепер розтоплюємо набухший желатин. Розтоплюємо у мікрохвильовій або на плиті, кому як зручно. Довго желатин не нагріваємо, лише розтоплюємо буквально декілька хвилин. Знімаємо з вогню та вливаємо до основної маси. Перемішуємо усе разом у кухонній машині або можна скористатися блендером. Довго не збиваємо, лише до однорідності. Дістаємо форму з холодильника та вливаємо наверх нашу сирну масу. Гарненько розрівнюємо та відправляємо на дві-три години у холодильник. Тепер приготуємо найсмачнішу карамель всього лише з трьох інгредієнтів. У каструлю з товстим дном всипаємо сто двадцять грам цукру та включаємо середній, менше середнього вогню. Чекаємо, щоб цукор розтопився. Час від часу помішуємо цукор віничком.
Нам потрібно розтопити цукор до ста вісімдесяти градусів. Якщо не маєте градусника, колір має бути трішки темніший янтарного, майже коричнуватий, ось такий. Тоді додаємо сюди сто грам вершкового масла. У мене тут не знялося, але додаємо та перемішуємо. Як тільки масло розтопиться, вливаємо шістдесят грам жирних вершків та перемішуємо. Проварюємо буквально одну-дві хвилини та знімаємо з вогню. Ось така гарна карамель у нас вийшла. Запах просто неймовірний. Переливаємо карамель у посудину та залишаємо вистигати. Коли карамель вистигла, змішуємо її з двохсот грам соленим арахісом та перемішуємо. Замість карамелі можна також використовувати варену згущенку. чотири-три столові ложки. Усе це перемішуємо. Подивіться, яка краса виходить. О, дуже смачно. Дістаємо наш чізкейк з холодильника та наверх викладаємо арахіс з карамеллю. Гарненько все розрівнюємо. Наш снікерс вже майже готовий. При бажанні можна потерти шоколад та прикрасити наш чізкейк. Акуратно повільними рухами знімаємо форму з чізкейку. Насправді відстає дуже легко від форми, просто не спішіть. Чізкейк снікерс без випічки готовий. Можемо смакувати. Ставте свої вподобайки, якщо рецепт вам сподобався. Та чекаю ваших коментарів. Усім смачного! До зустрічей!